Понад 7 сотень потерпілих в бойових діях досі лежать в лікарнях. 30 із них в дуже тяжкому стані. Вони перебувають в різних шпиталях України, деякі на межі життя та смерті. Забрати на лікування українців зголосилися клініки Америки, Канади та майже всіх європейських країн. Але є такі, яких неможливо транспортувати навіть санавіацією. За їхнє життя в ці хвилини борються українські медики. Ірина Маркевич далі.
Металеві наколінники, синя спортивна кофтина, бутафорський бронежилет. У цих кадрах друзі впізнають Влада Зубенка. Чотири побратими витягують пораненого хлопця з лінії вогню на Інститутській. Якнайшвидше в руки лікарів. Швидка доправила Вадима з вогнепальним пораненням. Куля зачепила нирку, печінку, легені. Лікарі вже третю добу борються за його життя і поки що жодних прогнозів не дають. Він у реанімації, у надзвичайно тяжкому стані. Куля по спіралі рухалася його тілом. Хлопець пережив уже дві операції по 5 годин. Медики нічого не коментують, просять молитися за життя хлопця. Йому лише 22. На сторінці харків'янина друзі волають «Тільки живи». Йому хочуть допомогти сотні українців. Люди шлють гроші з Канади і Німеччини, Франції, Великої Британії. Влад сьогодні приходив до тями, але тільки на кілька хвилин.
Мы очень хотели бы отправить этого мальчика на лечение в Израиль, но в данный момент он просто не транспортабелен. В ближайшие 2-3 дня мы не можем говорить о какой-либо перевозке.